Супер! Слухайте, дивіться, що я тут знайшла. Магазин Nivea. Обожнюю такі магазинчики. Ну, такі, коли свій бренд виставляє всю продукцію. Цікаво, як тут по цінам. Буде дешевше, ніж в супермаркетах? Чи така сама ціна? Класно, що тут є всі тестери. А ви користуєтесь маркою Nivea чи ні? Дивіться, тут показують, як мінялася баночка, ну, тобто логотип. А ось серія по знакам гороскопу. Круто. Тут навіть можна зробити собі таку ось процедуру. А тут можна роздрукувати фото, і потім буде ось така коробочка індивідуальна. Класно так все продумали. Красиво.
Das ist für.